Дорогі підписники, доброго, доброго суботнього дня. Ми сьогодні очікуємо довгожданий дощ. Ось бачите, на небі гуркотить, тому що все таке виснажене, все таке сухе стоїть. Мої помідори бідні сидять, не рушать ні туди, ні сюди. Води для поливу в нас немає. В криницях вода повисихала. Тільки для того, щоб попити і для своїх потреб. Ой. Тля позамучувала, разний вредитель позамучував. З'їдає все, що в нас зав'язалося. Дивіться, бачите, жовтенька сливка вже з'їдає її. І ось додолу, дивіться, скільки сипеться, об'їдають вже. Скільки ми бризкали яду, скільки льєм, не хочеться лишнього яду лити. Картопля низенька і почала вже викидати цвіт. Дуже, дуже трудний буде рік. Зважаючи на ті обставини, які в Україні зчинили вороги, то в нас взагалі буде дуже трудний рік, тому що тепер на наші області лягає відповідальність за харчування і тих, хто постраждав, і нас. Ось таке в нас. От у мене є самосійні кабачки по городі, так я їх так гляжу, так їх поливаю, тому що вони єдині, які почали зав'язуватися. Бачите, вже є кабачки маленькі зав'язуються. Ці помідорчики раніше посаджені, вже повикидали цвіт. Ось почали цвіт викидати, але теж дуже низенькі, без вологи. Так само бурячки, як перший раз сіяла, де-не-де зійшли. Я теж дуже-дуже за ними доглядаю, щоб були на борщик. Так само і огірочки, бачите. Не сказати, що вони дуже гарно, тому що я вже їх і підсівала декілька разів. Ось у мене є малесенькі, які я підсівала, а це ті, котрі більші, вже треба брати їх на підв'язку. Ну, тут інший сорт картоплі, трошки вищий. Може, ця картопля буде, не знаю. Якщо дасть Бог дощу, то буде врожай. А так, хочу вас потішити, підбадьорити. Будемо надіятися, що все в нашій країні буде дуже-дуже добре. Виживемо, переживемо ці трудні моменти. І все в нас буде дуже-дуже добре. Ось така капусточка теж требує вологи. Ну, все хоче вологи. Ще ось кущ кабачка. Ну, це якийсь уже, не знаю, він. Щось і не видно на ньому, тільки пустоцвіт. І не видно кабачків, чи будуть, чи не будуть. Як не будуть, я його просто вирву.
Отакий у мене город. Пишіть, показуйте, які у вас городи. Ставте підписку, лайк, пишіть коментарі. Мені буде цікаво з вами спілкуватися. Буде цікаво взнавати, що у вас. Будемо спілкуватися вам. Всього найкращого. Головне, щоб пішли дощі, трошки зволожили нашу землю. І щоб був мир. Нарешті, щоб Господь Бог дав нам миру на нашу землю. До зустрічі, мої дорогі, на моєму каналі.